Вітаю, друзі, а також усі інші.
Опять.
У нас сьогодні 23 квітня, і це 1155 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як ви зрозуміли, за останню добу відбулись досить цікаві феєричні події на території самої Російської Федерації. А саме, я навіть не знаю, що сталося, мабуть, там щось спалахнуло, але 51-й арсенал ГРАУ на території Російської Федерації зараз виглядає, учора, як мінімум, зараз там зовсім інші ландшафтні дизайні особливості, але учора виглядав приблизно ось так. У той час, як напередодні російські окупаційні війська здійснили один з наймасованіших нічних нальотів на Одещину, коли було використано майже 30 дронів «Камікадзе Шахед-136», які використовувалися не тільки за оновленою тактикою нанесення ударів на висотах 2-2,5 тисячі метрів, а також і застосовувались оновлені бойові частини вагою більш ніж 50 кілограмів, орієнтовно до 90 кілограмів кожна бойова частина. Сили оборони України відповіли на цей терор тилового цивільного міста ударом по саме військовому об'єкту. Що таке 51-й арсенал ГРАУ? 51-й арсенал ГРАУ на території Російської Федерації за найкращих часів міг зберігати до 270 та навіть більше тисяч тонн різного типу боєприпасів. Переважно там зберігалися боєприпаси такого типу, як зенитно керовані ракети до комплексів С-300, протитанкові ракетні комплекси з саме керованими ракетами, а також це були боєприпаси у вигляді снарядів. Снаряди калібру 152, 122 і так далі. Загально це дуже цікавий об'єкт саме по тому потенціалу, який міг на ньому знаходитись в питаннях боєкомплекту. І окрім всього іншого, саме на цьому складі могло розміщуватись ще і, окрім всього іншого, озброєння з Північної Кореї, боєприпаси з Північної Кореї. На сьогодні північно-корейські снаряди, північно-корейський боєкомплект до артилерії, в першу чергу ствольної артилерії російської, він є превалюючий. Це домінантна компонента в забезпеченні російських військ відповідними боєприпасами. Тому, хто зна, цілком можливо, що вони там також знаходились. Ну і перед тим, як перейти до того, в принципі, про що ми говоримо кожного ранку на OBOZ.UA, до мапи бойових дій, ще трохи, ну, скажімо так, класних кадрів.
Опять. Пиздец.
Отже, за останню добу в зоні бойових дій російські окупаційні війська не зменшили тиск на наші позиції, використовуючи ті умови, які вони спромоглися сформувати за час так званого Великоднього перемир'я. І не можу сказати, що в них є якісь глобальні успіхи, чи це їм дуже якось масштабно допомогло в їх задачах по просуванню та здійсненню штурмових дій. Ні. Але тим не менш, вони продовжують тиск. В першу чергу тиск підсилюється саме в районі Покровського напрямку. Російські окупаційні війська не мали, одразу говорю, не мали за останню добу якихось серйозних змін по всій лінії боєзіткнення. Але по всій лінії боєзіткнення, тим не менш, спостерігається наступна тенденція. Російські окупаційні війська продовжують тиснути на Кураховському виступі. Вони намагаються повернути позиції, які були втрачені в районі Покровського, особливо між Успенівкою та Удачним. Для них ця локація є найбільш такою, ну, м'яко кажучи, великих репутаційних втрат. При цьому у росіян виникає, відповідно, на Кураховському виступі ще проблема з кишенею по північному фасу від основної логістичної артерії, яку вони також не можуть перерізати. Це стосується фактично того фасу, тієї кишені, яка зараз утворилась на північ від Андріївки. В районі самої Андріївки, Константинополь і в подальшому, звісно ж, окупованого Розливу, російські окупаційні війська намагаються максимально також тиснути по північній та південній частині від логістичної артерії. Все це, звісно ж, не дає їм станом на зараз якихось серйозних глобальних змін та здобутків. Тому, в принципі, ті події, які відбувалися протягом усього так званого Великоднього перемир'я, а саме формуванню умов для наступальних дій російських окупаційних військ, вони не додали їм домінантного положення по лінії боєзіткнення. Здавалося б, ну і був у вас час, щоб накопичити резерви. Ну розчистили ви дороги, розчистили ви основні рокади та траси, розмінували ви деякі ділянки, підігнали ви боєкомплекти, забезпечили свою арту усім необхідним. Що відбувається? Ну, скажімо так, це називається, що поганому танцору і багато що заважає, навіть сцена, в принципі. На Покровському напрямку у російських окупаційних військ також, до речі, на сам Покровськ продовжуються їх штурмові дії, але якихось суттєвих результатів вони не мають. Така сама ситуація відбувається і по Торецькому плацдарму, де вони, як ви пам'ятаєте, намагаються відкрити Константинівський напрямок. Якихось серйозних змін тут не відбувається, і, окрім всього іншого, росіяни намагаються підсилити своє угруповування в районі Часового Яру. Десантурі, яка там намагається вже котре, ну не те щоб місяць, а вже більше ніж як півтора роки, росіяни намагаються окупувати Часів Яр, але Часик продовжує тримати оборону. І навіть зараз росіяни, тиснучи на Часів Яр, не можуть спромогтися якихось швидких результатів, щоб мати вихід на Костянтинівку. Тим не менш, вони тиснуть по Торецькому плацдарму, використовуючи ресурс 8-ї загальновійськової армії, і також їм не вистачає цього ресурсу. Вони досить повільно просуваються, несуть величезні втрати, тим не менш, в них стоїть задача весь цей процес до травня каталізувати. В травні це буде вибух. Тобто ми повинні бути готовими до того, що в травні російські окупаційні війська максималізують свої наступальні дії. Негативні, звісно ж, тенденції відбуваються зараз в районі Білогорівки на Сіверському напрямку, тому що російські окупаційні війська мали можливість просунутися в районі Мелового кар'єру і не тільки. Тому вони поступово наближаються саме до адміністративної межі Луганщини та Донеччини, саме по Сіверському напрямку. Для російського командування це є, ну, не те, щоб якимось серйозним таким досягненням, бо частина Луганщини ще і по кордону з Харківщиною, там вирішується зараз питання, але на кордоні з Донеччиною вони можуть з цього розіграти, як я неодноразово говорив, ось такий собі пропагандистський момент. І Білогорівка, на яку тиск тільки збільшувався, цілком може стати в подальшому, ну, скажімо так, в планах російського командування таким собі майданчиком для удару на Сіверськ. Тобто вони дійсно розглядають удар на Сіверськ через Білогорівку. І вона весь цей час, ну, більш ніж як 2 роки, саме стримувала наступальні дії російських окупаційних військ. А після зміни командування 8-ї загальновійськової армії для них було поставлено також задачу відкриття Сіверського напрямку, який неможливо відкрити, допоки продовжує триматися Білогорівка. По Лимано-Куп'янській вісі якихось кардинальних змін не відбувається станом на зараз. Російські окупаційні війська намагаються тиснути в напрямку на Борову на Лиманському напрямку, тобто вони саме рухаються не стільки на Лиман, скільки в бік Борової. По Куп'янському напрямку російські окупаційні війська намагаються розширювати плацдарми і також без якихось серйозних успіхів. За час ось цього великоднього перемир'я росіяни мали просування, мали розширення зони контролю в районі П'ятихаток по напрямку на Лобкове в Запорізькій області. Тобто тут у росіян дійсно відбулись відповідні дії. У той час, як Степове, Малі Щербаки, Щербаки російські окупаційні війська не контролюють повністю, а також нема фізичного контроля по логістичній артерії рокадного типу 0812, вони тим не менш намагаються тиснути саме по цим напрямкам, і для них це буде, ну, скажімо так, також якоюсь тактичною перемогою, якимось тактичним результатом, якщо вони їх захоплять. Я нагадаю, що зараз росіяни в Запорізькій області намагаються битися, прориватися та окуповувати території, які були звільнені силами оборони України ще в 2023 році під час нашого контрнаступу. Тобто їм знадобилося, ну, фактично 2 роки, щоб почати системно, якось крок за кроком, метр за метр, але повертати ці території і досить, досить великою ціною. А всього ресурсу 58-ї загальновійськової армії, яка тут сконцентрована, не вистачає на те, щоб зробити якийсь досить швидкий прорив. Ми з вами про це постійно говоримо і з цього робимо відповідні висновки. Ми говоримо сьогодні, ми про цю ділянку будемо говорити завтра, післязавтра, через тиждень, через місяць. Тобто ось це і є процес можливості та результати російських окупаційних військ загалом проводити якісь масштабні серйозні бойові дії. Тому так, в нас сьогодні середа, в нас сьогодні вже середина цього тижня. І ми можемо говорити про те, що за 3 дні після Великоднього перемир'я росіяни не здобули якогось досить стрімкого і досить масштабного результату. Вони вийшли на ті показники штурмових дій, які відбувалися до так званого перемир'я. Вони зараз застосовують такі ж самі кількість сил та засобів, як це було до. І було, ну, трохи менше під час цього перемир'я. Але результативність. Путін дійсно таким чином щось намагався довести Дональду Трампу. Він намагався якось на нього повпливати своїми діями, демонструючи, що нібито він готовий до перемир'я, але це не так. І ми це побачили. В свою чергу, за його терором цивільного населення в тиловій Україні, що відбулось наступного ж дня, що відбулося на деяких об'єктах по території Російської Федерації.
Опять.
Ну так, дійсно, це якісь проблеми, які виникли під час розвантажування, можливо, боєприпасів, можливо, там була техніка безпеки порушена під час розвантаження або завантаження боєприпасів. Ну, саме так, ми в це віримо. Саме це відбулося на цьому об'єкті. Але, в принципі, на будь-який терор проти цивільного населення, який є пріоритетним для російського командування, і вони ніколи від цього не відмовляться, вони будуть продовжувати його у будь-якому випадку. Сили оборони України завжди відповідали адекватно. Не терором проти цивільного населення, а саме ударами по військовим об'єктам, по знищенню російських окупантів, по знищенню їх командних пунктів, пунктів управління, штабів, розміщення в військових частинах особового складу, техніки на рембазах, на майданчиках, де відбувалося накопичення техніки, склади з боєприпасами, паливно-мастильними матеріалами і так далі, і таке інше. На будь-який терор Сили оборони України завжди відповідають не просто так дзеркально, ні, не терором, знищенням цілком законних об'єктів та цілей, які є законними під час бойових дій, під час війни, за станом війни. Тому росіяни можуть собі там будь-що вигадувати, але факт залишається фактом. Об'єкт 51-й ГРАУ, Арсенал ГРАУ, він вибухнув саме після того, як російські окупаційні війська не дотримувались того перемир'я, про яке говорив президент України Володимир Зеленський. Тобто у повітрі, перемир'я у повітрі.
Хочуть продовжувати, ну хай продовжують. Арсеналів багато, паливно-мастильних матеріалів, складів також багато, складів багато. І не тільки. Друзі, дякую усім, хто дивився це відео. Дякую усім, хто його підтримав лайком, підпискою, натиснувши дзвоник, репостнувши та який поділився серед своїх друзів та знайомих. Ну так, ви знаєте, це саме все те, що допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. І саме за це я дякую. Це допомагає цим відео, щоб їх бачило, слухало, а також читало субпереклад або трансліт якомога більше глядачів, слухачів та читачів. Дякую всім, хто це зробив, і дякую всім, хто вже подивився це відео. Слава Україні, слава нації!